Пан Богдан питає, як зробити аналогічний вузол пароізоляції підлоги. Жилий підвал, будинок на схилі. О-оу. Конструктивна схема підвалу, залізобетонний каркас, пілони, стіни і колони. І частково заповнена зовнішня і внутрішня стіна з цегли. Оце пісець, оце вам западло зробили. Так, це, ну, блін, погане рішення, капець. Я не люблю такого рішення. Ну, чому? У нас так, це не протиречить нормативам. Абсолютно ніяк, тому що у нас норми дозволяють якби закладати цеглу нижче рівня землі. Це пов'язано з тим, що теоретично цегла при намоканні втрачає міцність і не більше, там, не дотягує до 10%. Там у нас є така вимога, що якщо матеріал при замочуванні втрачає несучу здатність більше, ніж на 10%, його не можна нижче ґрунту. Це силікатна цегла, це газоблок, наприклад. А якщо матеріал не втрачає міцність сильно, то тоді можна. І цеглу можна. Там не уточнюється, ну, саме керамічна обожжена цегла. Але чому у вас погане рішення? Справа у тому, що коли у нас будинок на схилі і ми врізаємося в схил, все ж таки там відбуваються додаткові навантаження, бокові. По-друге, там і на схилі може утворюватися, накопичуватися волога, друзі. І це може призвести до неприємних наслідків. Ми маємо з вами схил, і рух вологи по ґрунту йде отак. І коли ми будуємо будинок, ми створюємо преграду. І якщо, наприклад, рівень води до будівництва було ось так, а ми перегородили, то ось тут рівень води може підніматися. Ось, бачите? І таким чином утворюється додатковий напор води, підпор води. Плюс смочування основи, плюс взвішування конструкцій, і виходить так, що ось тут по-хорошому треба формувати дренажну систему. У мене були об'єкти, де була така дебела глина, і ми ту ж глину запресовували назад, і дренаж не робили, і будинок чудово прослужив замовнику більше 10 років і був потім перепроданий вже іншій людині років 10 тому. Я це знаю, тому що це мій товариш по інституту, його вже з нами немає, от його будинок, тому я знаю цю історію. Але якщо це ґрунти дренуючі, то треба все ж таки робити дренаж, перехоплюючий дренаж, щоб не було цього водонакопичення.
Вода може піти не тільки ґрунтова, може піти верховодка навесні. Тобто, коли тане сніг, коли йдуть обільно дощі, може якісь комунікації зверху почати текти, і таке буває. І тому, звісно, нам треба робити якісну гідроізоляцію. І ось чому я і кажу, що у вас не дуже гарне рішення. У вас треба було одразу закладати, ну, я інше рішення приймаю, а в вашому випадку у вас повинна йти гідроізоляція під фундаментом, потім переходити на стінки. І повинна бути гарно пропаяна. А для цього треба робити бетонну підготовку, потім гідроізоляція, потім ми робимо фундамент, там стрічковий або плітний фундамент, потім ставимо стіни і наостанок замикаємо нашу гідроізоляцію на нашій бетонній підготовці, тобто ось таким от чином. Оце от найбільш якісне виконання. Тобто наплавляема гідроізоляція в два шари, вона надійна, вона еластична, вона не боїться деформацій. А потім, коли ми з вами робимо утеплення цієї частини, то утеплювач екструдований пінополістирол або ЕПС 150-200, наприклад, вони виконують захисну роль шару гідроізоляції від пошкодження при зворотній засипці. Оце правильне виконання гідроізоляції в такому випадку. Що тепер у вас? Я не знаю, що у вас, тому що рішення, воно, ну, скажімо так, конструктор малодосвідчений і не має значення, скільки йому років. Він просто не стикався з проблемою протікання гідроізоляції. Тому тут треба подивитися, тому що я закладаю ці стінки тільки з бетону. Я ніколи не вважаю, що які б рішення ми не заклали, це буде 100%. Я все одно залишаю 5-10% того, що десь щось може протікати. І якщо десь щось буде протікати, то ми на бетоні це побачимо, нема ніякої проблеми, у нас є час на виправлення помилки. От. А цегла, коли намакає, вона потім дуже довго віддає вологу, і це просто гемор її висушити навіть після відновлення гідроізоляції. Тому я не сторонник закладати цеглу нижче рівня землі із-за цього. Тому що я знаю, який це геморой, бо я багато років займався оздобленням. От. І тепер треба підняти, подивитися, що у вас зроблено. Де у вас, пане Богдан, зроблена відсікаюча гідроізоляція горизонтальна? Де?
Тобто у вас повинна бути от зроблена оця от гідроізоляція саме тут. А потім ви внутрі вже можете працювати, класти утеплювач, робити стяжку, наприклад, і все. Чому? А тому, що пароізоляція у вас от вона, ось тут знаходиться. Розумієте? Тобто, по суті, ви вже працюєте в сухому контурі, безпроблемному сухому контурі. Якщо у вас оце не зроблено, оцього немає, і, наприклад, у вас просто помазали отак от стінки, у вас ніщо не врятує. Просто, друзі, ніщо не врятує. А оце от я зустрічаю найчастіше. Тому що люди не замислюються про вологу, коли роблять загальнобудівельні роботи. Якщо ви зробите пароізоляцію ось так, ми отримуємо з вами розорваний контур. Ви ж бачите, що волога вона може через бетон потрапляти в колони, потім в цеглу, а цегла капілярна активність буде тягнути вологу з бетону, і все це буде цвісти, грибок і так далі. Тобто це погане рішення. Є у нас такий варіант, коли я, наприклад, роблю цементну гідроізоляцію під колоною, залишаю випуски і потім припаюсь. Чому? Тому що, наприклад, сейсмонебезпечний район, там, де бувають землетруси, сейсміка, то не допускається бітумна гідроізоляція. Тоді ми виконуємо цементну гідроізоляцію таким чином. Або коли ми не можемо фізично виконати, наприклад, перший варіант, там близько ґрунтової води, наприклад, як варіант. Тому такий варіант теж може бути. І ваше питання, хоча воно і стосується внутрішньої оцеї от пароізоляції, а мене більше турбує оце місце. Що у вас тут? Що? Тому що внутрішню пароізоляцію ви будете робити по класіки. Просто по класіки. Так, вибачайте, друзі, але, знаєте, як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Тому, звісно, от в даному випадку краще було би побачити рішення, але так як у пана Богдана цегла нижче рівня землі, там гідроізоляція повинна бути 100% виконана правильно. Інакше це дуже-дуже чревато буде. І потім не забувайте, ще є таке поняття, це я його ввів, вибачте, ви його в книжках, в нормах не знайдете, зайва інерційність, так звана. У нас норми поки що не дійшли до такого поняття, а це треба враховувати. Тобто, коли ви робите будівельні конструкції, котрі врізаються в схил, щоб не вийшло так, що там буде постійно холодно і з-за цього буде сирость. І вам буде здаватися, що це десь вологу смокче. А це просто конденсація вологи з повітря, тому що стінка постійно холодна, вона не прогрівається із-за дуже великої маси, із-за прямого контакту з ґрунтом.
Тому тут теж на це треба подивитися і врахувати, що у вас зроблено з утепленням, наскільки якісно ви утеплили ці стіни, відсікли холод від ґрунту, для того, щоб ви не гріли потім землю. Бо це теж може потім впливати на такі, ну, на відчуття. Так, дякую, друзі, за ваші питання, за лайки, і ми рухаємося далі.